А зараз буде тренувальний зразок всіх ґарадичів, усіх видів, яка система, послідовність, як можна над цим працювати, щоб і пальці тренувались, і не занадто змучувати четвертий палець. Тому він буде в переміжку з сильнішими пальцями. Отож починаємо перший, другий палець. Іноді я буду називати ноти, щоб ти постійно собі пам'ятала і теж називала в умі, що за ноти. Ти маєш знати, що ти граєш. Отож, перший, другий палець, струна соль, ля, сі. Тон. Мі, фа дієз, тон. Сі. Далі. Мі, фа дієз, сі, до дієз. Далі сі, до дієз, фа дієз, соль дієз. І назад. Соль дієз, фа дієз, до дієз, сі. Соль дієз, фа дієз, до дієз, сі. Фа дієз, мі. До дієз, сі. Фа дієз, мі. Далі фа дієз, мі. Сі, ля. Сі, ля. Пальчики чітко. А тепер повністю знизу вверх по одному і зверху вниз. По чотири лігато достатньо. Ще раз. Якщо щось не вийшло, повторити. Далі ми додамо перший четвертий. Підключимо четвертий пальчик. Ці ґарадичі від першого пальця, то тож, отож додаємо четвертий. Ля, ре. Чиста кварта. Це у нас два з половиною тони. Ре, ля, ре, мі, ля, мі, ля. Мі, ля, сі, мі. Теж чиста кварта.
Далі сі, мі, фа дієз сі, фа дієз сі, сі, мі, фа дієз сі. І тепер зверху вниз, це теж важливо, тому що четвертий, якби перший ведучий. Сі, фа, сі, фа дієз, мі, сі. Мі, сі, ля, мі, мі, сі, ля, мі. Ля, мі, ре, ля, ре. А тепер повністю знизу вверх по одному і зверху вниз. По чотири лігато. Ще раз. Пальчики переступають. Четвертий чітко. Якщо була фальш, можна укріпити. Розслабили пальчики і далі піде від другого пальця.